Привітики, це ми. А ви знаєте, скільки новин взагалі в інфопросторі нашому? І дуже важливо за ними ще й встигати, а це ж неможливо за ними встигати. Слава Богу, що є Хеппі ранок. Класно, що є ми. Ми беремо ці заголовки, читаємо їх, обговорюємо, коментуємо, місцями навіть жартуємо, що взагалі шок. І дивіться, що сьогодні принесли.
Мер Броварів з дружиною забули внести в декларацію майно на $1 мільйон.
Бо найбільше багатство мера Броварів – це його жителі, а не якийсь там мільйон доларів.
У Дії запустили бета-тест нових сімейних послуг для українців.
Вже успішно пройшли тест такі сімейні послуги на вихідних, як є прибирання, а під час відключення електроенергії успішно тестується послуга «Є плітки про сусідів».
30 разів лелеки літали над Кременчуком.
40 раз кроти пролізали норами, 15 раз карпи вистрибували з води. Цікавий та пізнавальний Кременчук, коли немає світла.